Привіт, друзі! Мене звати Ольга і ви на YouTube-каналі Коментар. Тут ми коментуємо та обговорюємо все лише найцікавіше. Сьогодні ми аналізуватимемо публікацію видання «Kyiv Post», яке з посиланням на інсайдерів написало, що представники Республіканської партії Сполучених Штатів прагнуть почути від України звіт про використання наданої допомоги. Отож далі я цитуватиму вам статтю цього видання. Республіканці, які от-от прийдуть до влади у Палаті представників, Сенаті та Білому домі, планують змусити Україну в повному обсязі відзвітувати за всю надану Сполученими Штатами допомогу. Також у Конгресі відбудуться слухання щодо корупції, цитую статтю. Попри доволі успішну зустріч обраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа із Володимиром Зеленським у Парижі та обіцянки подальшої підтримки роботи задля завершення російсько-української війни, багато хто у Вашингтоні налаштований дещо скептично. Я був на Капітолійському пагорбі минулого тижня і почув багато занепокоєння щодо корупції в Україні, розповідає Стівен Мур, колишній керівник апарату високопоставленого конгресмена-республіканця Піта Роскама, який часто буває в Києві та навіть доставляє гуманітарну допомогу на фронт. Він упевнений, що Конгрес навіть під контролем республіканців усе одно прагне допомогти Україні здобути перемогу та справедливий мир. Але водночас політики хочуть почути детальний звіт стосовно виділених Сполученими Штатами грошей аж до кожного долара. На думку Стівена Мура, Києву варто готуватися до численних слухань, під час яких ставитимуть багато непростих запитань. Якщо українці не зможуть відповісти на ці запитання, республіканці не будуть поблажливими, вважає він. Складність полягає в тому, що республіканці не мають спільного погляду на російсько-українську війну. Хтось підтримує взяті на себе Сполученими Штатами зобов'язання надавати Україні все необхідне для захисту від Росії, а хтось понад усе прагне берегти Сполучені Штати від прямого втручання та скаржиться на втому від України. Інсайдери з Вашингтона, зазначає видання, наголошують, що Конгрес не просто хоче підзвітності, він прагне розібратися з повідомленнями про ймовірну корупцію в Україні. Тим паче багато хто впевнений, що Україна завжди була надзвичайно корумпованою державою, тож марно сподіватися, що за останні декілька років щось змінилося. Сполучені Штати надали мільярди на підтримку демократії та верховенства права в Україні. Про це говорить відомий лобіст Артур Естопінан. Натомість у Вашингтоні отримують повідомлення про тиск на українських бізнесменів, що викликає там неабияке занепокоєння. Також у матеріалі видання йдеться, що Естопінана як лобіста найняв український бізнесмен Сергій Тарасов. Останній стверджує, що вищі посадовці українського уряду переслідують його через змову з метою викрадення його сільськогосподарської компанії. Про це йдеться у статті. І ось бізнесмен Тарасов найняв лобістів, щоб ті проводили зустрічі із американськими конгресменами та іншими посадовцями і розповідали їм про факти корупції в Україні. Естопінан також заявив про шок з боку ста офісів Конгресу, тобто конгресменів, з якими він спілкувався щодо того, що бізнесмени е, руйнуються вищими українськими чиновниками. Це теж цитата із статті. Американці добре вміють виявляти незаконне переслідування, наголосив лобіст. На думку Естопінана, після січневих брифінгів, які він запланував між своїм клієнтом і лідерами Конгресу, представниками адміністрації США, аналітичними центрами та пресою, інтерес республіканців до розслідування ймовірної корупції в Україні лише зростатиме. Якщо більше людей дізнається про таку кричущу корупцію, то про це, це призведе до подальших розслідувань і навіть до слухань у Конгресі, каже Стівен Мур, про якого ми згадували вище. Як наголосив Мур, є дещо, що ми знаємо напевно. Якщо ще одна резонансна корупційна справа в Україні, що ще одна резонансна корупційна справа в Україні може перебити допомогу Сполучених Штатів на роки. Ось така от стаття вийшла на сторінках Kyiv Post із посиланням на співрозмовників у Сполучених Штатах. Друзі, напишіть мені, будь ласка, що ви про це все думаєте. Мені дуже цікаво почитати ваші думки. Залишайте свої лайки та коментарі, бо так ви допомагаєте розвиватися YouTube каналу. Я дякую за вашу увагу. Бережіть себе та всього вам найліпшого.